Так, магазин Кауфланд, наші покупочки. Олексій, Олексій сказав, що хоче суші. Ми будемо робити суші. Мука, вафельки, вазончик. Е, зараз по півку. Е, Метаксу купила на день народження собі. Такий белі шоколадний. Це до суші. Уксус. Це сметанки. Такий чай. Це зараз до пивка. Е, цукрова пудра. Це ми купили хрін. Я ще не пробувала, його попробуємо. Такі помазушки, навірно, піде в суші Філадельфія. Це теж в суші піде. Огірочок. Це для мусіньки. Шоколадку взяла і таких дві пачки по десять листочків. Я думаю, багато накрутимо. І ще ми взяли ящик води. І ще Льоша купив щось у машину. Там чистить стекло, жидкость і таку стянгачку. Ну, теж десь вісімдесят з чим-то євро.